Всім доброго дня, мене звати Іван, ви в мене в гостях. Хочу з вами поговорити, ну ти подиви на нього, курочка знесла і все. Хочу з вами поговорити про коли чекати перші яйця від своїх курчаток, тому що у мене сьогодні, ну, таке свято. Я вже побачив. У мене сьогодні курочки знесли перше яйце. Це курчатко, яке вилупилося було в січні, тобто йому зараз 4,5 місяці курочка. Це перше її яйце. Це голошийка, зараз я вам її покажу. Ось це во. Як вам показати, це така сіренька, ну яка сіренька, господи, чорненька, з коричневими такими рижуватими плямочками, голошичка. Це вона знесла перше яєчко. Таке, до речі, здорове, голошичка. Бо з нею тут рядом є ще красотульки, ну тобто віандот срібло. Але від них ще довго прийдеться чекати яйця, а ця вже знесла яєчко. Так коли ж чекати перші яйця? Ну, звісно, від своєї малечі я <laughs> яйця ще побачу дуже не скоро, тому що в мене тут американи, віандоти, та цесарки, вони будуть нестися дуже <laughs> пізно, можна сказати. А такі кроси, як голошийки, мастер-греї, фоксі-чік, господи, хто там ще? Ну, коротше, всі кросові, особливо яєчного напрямку або м'ясо-яєчного напрямку, вони заносяться в 4, в 5, ну, то в 6 місяців. Все залежить від того, як ви їх годуєте. Тому що від умов утримання дуже багато залежить. Коли все ж таки очікувати перше яйце від своїх курочок? 2 роки тому в мене було таке, що перші курчата, які в мене були вилупилися п'ятірка, ну тобто пробна була інкубація в мене, вони почали були нестися в перше яйце в них в 3,5 місяці. Да, все залежить від умов утримання. От, наприклад, цього голошийка знесла таке, ну, велике яйце, напевно, ж двохжовткове, тому що перше яйце зазвичай в голошийку, воно велике, деформоване, двохжовткове частіше буває, але потім воно буде мільшати, буде трошки менше робитися, і воно буде нести його вже більш крупніші, більш гарніші, ну, все по-різному буде. Віандоти починають, от красотульки, віандот срібло, вони починають нестися, ну, в мене, зазвичай вони від 6 до 9 місяців рахуються, але в мене того року вони почали нестися в 9 місяців, тобто, ну, достатньо пізніше. Ну, я ж кажу, все залежить від умов утримання. Якщо ви гарно годуєте, годівничка в них збалансована, то і вони гарно почнуть нестися вам на радість. Якщо вони більш на підножному кормі, вільний вигул, то може трошки затриматися. Так само марани пізно заносяться, амераукани. Ну, це я кажу те, що в мене було, те, що я отримав, те, що в мене є. Я маю на увазі курчаток. Чубатенькі я не знаю, коли несуть, я думаю, що зазвичай, як звичайні кури, десь в 5-6 місяців, я думаю, від них можна буде очікувати якогось вже яєчка. А ці пульки мої, вже треба прибрати вас. Красотульки.
Цесарят, камеру я вже показав. Буду заноситись пізніше, я думаю. Цесарки не заносяться ближче до року, я читав, 8 місяців. Ну, наприклад, у всіх я яйця буду чекати ще, ну, плюс-мінус ще 2-3 місяці. В тих вже я дочекався. Там вже голошиєчка вже знесла. Хто тут ще в нас є? Ну, старушки вони і так несуться. Марани не несуться. Або вони десь там на землі несуться і яйця тирають. Ну, таке. Бо марани щось трохи в мене того. Старушки несуться добре. Слава Богу. Ну, тут так само старушка мірукашки теж гарно несуть. Ну, а від марбельок я очікую, що вони почнуть нестися. О, чати, <laughs> злобний півник. Я очікую, що вони почнуть нестися приблизно в 4,5, ну, в 5 місяців, тому що вони доволі крупні. Вони вже більше, ніж мої старушки, тим більше, ніж американи в 2 рази вже більше. Ну, почекаємо. Курочки є такі достатньо гарні. Подивимося, як воно піде. Почнуть нестися, красотульки. Ну, так що це дуже гарна новина, коли вже появляються вже молоденькі курочки починають нестися, то вже ради цього і працюється, ради цього їх вирощується. Тому що м'ясо, ну ви розумієте, ну, все ж таки раді яєць. На м'ясо можна і бройлерів тримати, або якихось таких більш, ну, марбельки, звісно, чи всякі м'ясні породи, кроси. А хочеться отримати якусь винагороду. Ось така винагорода сьогодні. Це дуже тішить. Так що такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.